Майбутня пацієнтка кубинських медиків з Ємільчиного планує знайти на Кубі нових друзів, зібрати колекцію мушель, купити цікаві сувеніри та головне для неї.
Здоров'я – це саме головніше. Це перше, що б хотіли звідти привезти. Ну, в мене зараз на даний момент проблеми зі спиною, очима і серце.
Настя – одна з багатьох дітей-чорнобильців, яким довелося пройти докладний медичний огляд в обласній дитячій лікарні.
Згідно з угодою працювали разом українські кубинські медики, відбирали і після з'ясування можливості лікування того чи іншого захворювання на Кубі діти включали в список для направлення до Республіки Куба.
Уряд Куби повністю фінансує харчування, оздоровлення та лікування українських дітей. За 20 років існування програми з бюджету Острова Свободи було витрачено близько 40 мільйонів доларів.
Сьогоднішня подія – це є продовження більш ніж 20-літньої співпраці між кубинською стороною і українським фондом «Діти Чорнобиля», який дав можливість пролікувати більше ніж 20 тисяч дітей з України.
Протягом цього року кубинська сторона може прийняти на лікування до 500 хворих дітей.